ДПІ вже відстежує транзакції сотень тисяч українців з метою виявлення підприємницької діяльності і оподаткування її. Нагадаю, зараз побутує практика, що якщо особа має 50 і більше транзакцій в місяць по картці, її можна вважати як підприємцем і оподатковувати ці доходи. Хоча законодавчо, навіть якщо у вас буде три операції, вас вже по закону можуть притягнути до оподаткування. В першу чергу відстежуються такі транзакції, які проводяться через сервіси типу Uklon, Bolt, OLX чи Prom.ua. Якщо ви особа, яка отримує доходи з таких сервісів, особливо якщо тих транзакцій є багато, готуйтеся до листів від податкової служби. Вихід, який зараз тимчасово можна використати, мати багато карт і отримувати доходи на різні карти, тому що наразі загальний облік всіх банків ніхто не веде. Підписуйтесь на мою сторінку, тут головні фінансові новини.